Це вміють робити одиниці. Робити так, щоб мати результат. Це неймовірний вплив в перемовинах, в родині і в бізнесі. І поговоримо ми з вами на тему компліментів. Мені здавалося, що ця тема дуже проста. Не перегортайте, будь ласка. Бо я люблю робити компліменти і дуже люблю, коли хвалять мене. Я отримую задоволення і від того, і від іншого. Але коли я почала свою практику як коуч і стала розбиратися, як думають інші, особливо власники, я побачила, що тема компліментів – це взагалі табу для багатьох. От що мені розповідають, і, можливо, це дуже схоже на вас. Я не вмію робити компліменти. Я взагалі не люблю, коли мене хвалять. Мені подобається чути про себе похвалу, але не напряму, а коли десь про мою компанію, про мене щось гарне розповідають. А коли мені от прям так в обличчя, ще при всіх, я шаріюся, мені соромно. Це одна відповідь. Інша відповідь. Я взагалі ніколи не роблю дружині компліментів. Я не знаю, як їх робити, я не знаю взагалі про що говорити і навіщо. Ми 15 років разом, що я повинен казати? Вам дам приклад. Дівчина сказала, я звільнилася з класної компанії, з великої зарплати, тому що мене там не цінували. І коли я запитала, що для тебе означає не цінували, вона сказала, що мені ніколи не казали дякую і ніколи не казали, що я гарно роблю. Лише вказували на помилки. А коли вона звільнялася, вона з'ясувала, що вона, до речі, класний фахівець і її цінують. Друзі мої, я не знаю, до якого типу належите ви. Подобається вам робити компліменти, не подобається. Але якщо ви хочете, щоб ваші близькі відчували, що вони для вас цінні, що ви їх бачите, що ви бачите їх досягнення, що ви ними пишаєтесь, про це треба говорити. Те саме і в роботі. У нас, у всіх з вас, у багатьох з нас, нам бракує відчуття, що ми цінні. Багатьом з нас в дитинстві це ніколи не говорили. Не говорили, що ми красиві, що ми розумні, що щось ми зробили класно. У багатьох це було побудовано на критиці, тому, можливо, у нас є такий супротив цим компліментам. Але коли ви даєте іншій людині оце відчуття «я тебе бачу, ти крута», ви стаєте унікальною людиною в житті тієї людини.
Тому що саме ви їй показуєте її силу, її цінність. І в її житті таких людей, які дають їй цю силу і показують, ти молодець, їх дуже-дуже мало. Тому вміння робити компліменти, це що означає? Підсвічувати сильні сторони інших, це вміння, яке зараз дорого коштує. Що я маю на увазі? Що це дорогоцінний продукт, який ви можете давати як бонус своїм клієнтам, своїм співробітникам і своїм рідним. І вони не отримують цей бонус в інших місцях. Тепер давайте подивимося, що означає робити компліменти. Я це бачу таким чином, що я уважно дивлюсь на людину, виділяю її сильні сторони, що вона робить так унікально, чим вона класна. І я їй про це розповідаю. Я можу розповідати про це через різні форми. Наприклад, я можу сказати, що ти знаєш, я ніколи не бачила, щоб люди так старанно відносились до дрібниць. Це просто твоя унікальність, така кропітлива робота, ти можеш її робити. Тобто я можу показати людині її унікальність, виділивши її серед інших. Можу сказати просто через форму «мені подобається». До речі, коли ми чуємо «ти мені подобаєшся» або «мені подобається, як ти спілкуєшся з клієнтами», «мені подобається, як ти спілкуєшся з дітьми», це просто слова, які дають нам відчути велике, велике тепло. Розумієте? Я хочу, щоб, якщо ви дивитесь це відео, пригадайте свою силу. Ваша сила в словах. І компліменти – це і саме та сила, яку ми можемо людям повертати. Друзі мої, будь ласка, зверніть на це увагу. Яке б у вас не було ставлення до компліментів, що це лестощі, що це не прийнято в бізнесі, що так не можна казати, я взагалі не знаю, про що казати. Якщо ви хочете впливати, нам треба спостерігати за людьми і знаходити їх сильні сторони, а потім їм про це говорити, показувати. І тоді поруч з вами будуть люди, які впевнені, щасливі, задоволені життям, які готові з вами співпрацювати, які готові з вами жити, які готові відгукнутися на ваше прохання. Я вам зараз дала унікальний інструмент. Будь ласка, надихніться цим, мої любі. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ви молодці. Бачите, я вам даю комплімент, бо ви, значить, ви зацікавлені в тому, щоб дійсно впливати на людей, щоб створювати ту атмосферу, яка робить наш світ, нашу країну кращим. Будь ласка, візьміть компліменти, напишіть мені компліменти під цим відео. Я буду щаслива їх прочитати, ви мене просто будете надихати ним.
Тому беремо компліменти в своє життя, в свою роботу, тренуємося, говоримо людям і отримуємо задоволення. Все, па-па.